Привіт, друзі! Сьогодні ми продовжимо вчитися і знайомитися із навколишнім світом. Діти, а чи знаєте ви, що майже вся земна поверхня вкрита шаром ґрунту? Ґрунт – це не лише частина твердої оболонки землі, по якій ми ходимо або на якій зводимо свої будинки. Це ще й життєво важлива частина земної поверхні. Ґрунт – це верхній шар землі, на якому зростають рослини, де живуть різні живі організми. Колір ґрунту залежить від кількості у ньому перегною, піску і глини. Родючість – головна ознака ґрунту. Чим ґрунт темніший, тим він родючіший. Чорний колір надають ґрунту мертві залишки організмів, рослин і тварин, що називають гумусом або перегноєм. У різних ґрунтах міститься різна кількість органічних і неорганічних речовин. Найбільше перегною міститься у ґрунтах під назвою чорноземи, тобто це ґрунти з високою родючістю. Україна належить до небагатьох країн світу, багатих на чорноземи. Ґрунт забезпечує рослини поживними речовинами, теплом, повітрям і водою. Хоч якими б щільними видавалися нам окремі ділянки ґрунту, між його частинками завжди є проміжки, заповнені повітрям і водою. Це має важливе значення для живлення рослин, дихання тварин, мешканців ґрунту. Завдяки наявності у ґрунті поживних речовин і вологи ростуть і розвиваються рослини. Отже, від ґрунту залежить існування і рослин, і тварин, і людини. Товщина шару ґрунту невелика, від кількох сантиметрів до кількох метрів, але його утворення потребує надзвичайно багато часу. Сотні років триває утворення на землі шару ґрунту завтовшки 1 сантиметр. На родючих ґрунтах збирають високі врожаї сільськогосподарських рослин, з яких виготовляють продукти харчування для людини або які є кормом для тварин. Ґрунт є основним багатством людини. Ось і все, дітки. Ми добре попрацювали та вивчили багато нового. До зустрічі на наступних уроках.